Що може бути гірше за радіаційне отруєння? Хіба що аб'юз на робочому місці. Наша сьогоднішня історія розповідає і про те, і про інше. Вони світилися у темряві і навіть не здогадувалися, що цей блиск повільно вбиває їх. Радієві дівчата. Саме так преса прозвала молодих робітниць фабрик, які на початку двадцятого століття отримали смертельне радіаційне отруєння, розписуючи годинники світньою радієвою фарбою. Їхня робота, що здавалася для них престижною та безпечною, стала для них фатальною. Вони не просто боролися за своє життя, їхня боротьба стала символізмом змін у трудовому законодавстві. Але чи вдалося їм домогтися особистої справедливості? Давайте дізнаємося. Щоб зрозуміти всю драму радієвих дівчат, варто знати, як починалася ера радію. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Марія та П'єр Кюрі відкривають новий елемент – радій. Він випромінював зелено-блакитне світіння та, як ми вже знаємо, був радіоактивним. Проте у той час люди не знали про це. На початку двадцятого століття суспільство охопила справжня радієва лихоманка. Радій використовували як диволіки і додавали у все. Від тоніків і зубної пасти до кремів від веснянок. Популярність радію пояснювалася і його успіхами в медицині. Ним нібито успішно лікували рак. Тож радій здавався чудодійним, навіть здоровим елементом. Не менш привабливим було і практичне застосування радіолюмінесцентної фарби, суміші радію з сульфідом цинку, яка світилася у темряві. Під час Першої світової війни військові замовляли годинники та прилади з світніми циферблатами, щоби солдати бачили їх уночі. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в США відкрилася фабрика Radium Luminous Materials Corporation, згодом United States Radium Corporation, в місті Ориндж, Нью-Джерсі, яка випускала таку фарбу під маркою Undark. Після війни світні годинники, що сяють у темряві, стали модним хітом і серед цивільних. Засліплені комерційним успіхом, виробники запевняли, що нова технологія цілком безпечна, і з радістю рекламували силу радію на службі у кожного. На фабриках, де виробляли світні фарби та годинники, потрібні були старанні і точні працівники. Наймали переважно дівчат і молодих жінок, часто навіть школярок і студенток, адже вважалося, що їхні дрібні пальці краще підходять для тонкої роботи. Робота здавалася мрією. Платили добре, близько двадцяти доларів на тиждень, солідний на той час заробіток для жінки. А керівництво постійно казало, що фарба зовсім не шкодить. Новобранок навчали спеціальної техніки. Після кількох мазків фарби потрібно було кінчиками губ зробити щіточку гострою для наступних цифр. Дівчата слухняно робили так званий lip dip paint, і так сотні разів за зміну. Ніхто з них не знав, що з кожним таким рухом ковтає мікродозу радію. Навпаки, робітницям казали, ніби радій навіть корисний. Жартома обіцяли, що він додасть рум'янцю на щоках і блиску в очах. У великому цеху десятки дівчат вручну розписували крихітні цифри годинників, а навколо них буквально літав чарівний пил. Порошок радію світився, тож наприкінці дня робітниці теж світилися. Волосся, обличчя та руки були в дрібних сяючих крапочках. Через це їх прозвали примарними дівчатами, адже увечері вони й самі світилися зсередини, мов привиди. Дівчата вигадали з цього приводу свої розваги.
Деякі приходили на роботу у своїх найкращих сукнях, щоб після зміни їхнє вбрання мерехтіло на танцях. Інші мазали фарби на зуби та нігті та сміялися, що мають радієві посмішки та сяючий манікюр. У перші місяці жодних тривожних симптомів не відчувалося. Юні працівниці були щасливі. Вони опанували модну професію, блищали в прямому сенсі цього слова і пишалися своєю тонкою роботою. Ніхто й гадки не мав, що всередині їхніх тіл вже накопичується смертельна отрута. Минуло кілька років, і казка перетворилася на кошмар. Радій почав руйнувати тіла молодих жінок зсередини. Першим з'явився зубний біль. У деяких з робітниць ниючі зуби просто випадали, а ранки на яснах не загоювалися. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році двадцятип'ятирічна Амелія Молі Маджія, колишня художниця фабрики в Оренджі, втратила майже всі зуби. У щелепі утворилися гниючі виразки, а ясна почорніли. Лікарі намагалися оперувати її, але нижня щелепа Молі розпалася просто в руках хірурга. У вересні тисяча дев'ятсот двадцять другого року Маджія померла від масивної кровотечі. Радій проїв їй кістку аж до сонної артерії. Не розуміючи причини хвороби, вони записали в свідоцтві про смерть сифіліс. Так фабрика зняла з себе відповідальність, адже ганебна венерична хвороба була зручним поясненням. Ніхто не став би далі розслідувати смерть молодої дівчини, якщо вона сама винна. Тим часом подібні жахливі симптоми почали масово проявлятися і в інших працівниць. У багатьох розвинувся некроз щелепи, що отримав назву радієва щелепа. Кістка ставала пористою, ламкою і в кінці кінців відмирала. Жінки страждали від постійного болю, переломів кісток без причини, анемії та втоми. Радій, вбудовуючись у кісткову тканину, випромінював альфа-частинки і поступово виїдав скелет. Молоді колись дівчата тепер ходили наче старі бабусі, кульгаючи на зруйновані стегнові кістки. Деякі втратили щелепи чи навіть цілі кінцівки через саркому, ракові пухлини кісток. Живі мерці, писали про них тоді газети. Але спершу керівництво компанії все заперечувало. Коли у тисяча дев'ятсот двадцять третьому — двадцять четвертому роках померла ще кілька робітниць, United States Radium Corporation категорично відкидала звинувачення, заявляючи, що це збіг, а у фабричної фарби не може бути жодного стосунку до хвороби. Та навіть більше, вони запустили брудну кампанію, аби зганьбити власних працівниць. Офіційні представники ю ес Radium натякали, що всі дівчата могли мати сифіліс або інші непристойні недуги, і саме тому їхні кістки руйнуються. Такі заяви були явним наклепом, але в тодішньому суспільстві вони працювали. Багато хто радше волів повірити в аморальність жертв, ніж у те, що поважна наукова компанія отруїла десятки молодих жінок. Насправді ж керівництво добре знало про небезпеку. Виявилося, що вчені чоловіки на заводі ю ес Radium працювали з захистом у свинцевих екранах з масками і щипцями. Їм було відомо про шкідливий вплив радію, і вони навіть публікували попередження для медиків.
Проте робітницям ніхто нічого не сказав. Компанія навмисно приховувала результати внутрішніх досліджень. Коли через два роки після перших смертей розгорівся скандал, ю ес Radium замовила незалежну експертизу. І коли вчені підтвердили, що причиною хвороб є радій, керівництво просто відкинуло цей звіт. Натомість вони найняли інших фахівців, які видали потрібний висновок, мовляв, радій тут ні до чого. Одну з уражених жінок компанія відправила на обстеження до начебто нейтрального лікаря, доктора Фредеріка Фліна. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Флінн урочисто заявив, що та цілком здорова. Згодом з'ясувалося, що цей лікар взагалі не мав медичного диплома, а був штатним токсикологом, найнятим фабрикою заради дезінформації. Однак приховувати правду ставало дедалі важче. Деякі лікарі та стоматологи, спостерігаючи моторошні картини руйнування щелеп, почали бити на сполох. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році досвідчений патологоанатом Гаррісон Мартланд, головний судмедексперт округу Есекс, Нью-Джерсі, розробив новий аналіз і довів присутність радію в організмах хворих дівчат. Він показав, що кістки померлих світяться під рентгеном, а у видиху живих виявляється радон, продукт розпаду радію. Це стало незаперечним доказом, що всі постраждалі отруїлися саме на роботі, ковтаючи радій з пензликів. Радієва індустрія спробувала спростувати і ці висновки, але правда вже просочилася в пресу. Поступово до громадськості дійшло усвідомлення. Диво радій перетворив молодих веселих дівчат на калік та інвалідів, і винні в цьому їхні роботодавці. Назрівав гучний судовий процес. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році п'ятеро колишніх працівниць фабрики в Оранджі, Нью-Джерсі зважилися подати в суд на United States Radium Corporation. Однією з них була Грейс Фрайер, двадцятишестирічна колишня розписувачка циферблатів, яка втратила зуби і була змушена носити важкий корсет через крихкі хребці. Вона вирішила домогтися справедливості для себе і подруг, хоча на це і пішло два роки пошуків юриста, готового протистояти впливовій радієвій компанії. Зрештою, адвокат Реймонд Бегі взявся за їхню справу. До позову приєдналися колеги дівчини – Кетрін Шауб, Една Гусман, а також рідні сестри – Квінта Макдональд і Альбіна Лагіс. Преса називала їх «Радієві дівчата». Судова тяганина затягувалася. Компанія застосовувала всі методи, аби відтермінувати розгляд, сподіваючись, що позивачки просто не доживуть до вироку. Так і сталося, адже стан дівчат стрімко погіршувався. На першому судовому засіданні в січні тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року двоє із них вже не могли встати з ліжка, та ніхто не міг підняти руку, аби принести присягу. Кістки рук були надто крихкими. Ці зображення скалічених молодих жінок приголомшили суспільство. Репортери щодня писали про процес, малюючи корпорацію мало не вбивцею, а хворих робітниць героїнями, що боролися до останнього подиху. Розуміючи, що програє в очах громадськості, ю ес Radium пішла на мирову угоду. У серпні тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, не чекаючи рішення присяжних, сторони уклали домовленість. Кожна з п'яти дівчат отримувала по десять тисяч доларів одноразово, еквівалент близько ста вісімдесяти тисяч у цінах двадцять п'ятого року, та пожиттєву ренту шістсот доларів на рік. Компанія також погодилася оплачувати всі медичні та судові витрати. Водночас в угоді не було прямого визнання вини.
Формально ю ес Radium не брала на себе відповідальності за отруєння. І хоча юридично це виглядало як компроміс, для суспільства було очевидно. Корпорація фактично визнала провину і відкупилася від помираючих дівчат. На жаль, ця перемога була запізнілою. Усі п'ятеро позивачок із Нью-Джерсі померли протягом кількох наступних років. Остання, Грейс Фраєр, восени тисяча дев'ятсот тридцять третього, у віці тридцяти чотирьох років. Але вони встигли здійснити величезний прорив. Вперше в історії США компанію було покарано за шкоду здоров'ю працівників, і тисячі інших робітників побачили, що можуть захищати свої права через суд. Тим часом аналогічна трагедія розгорталася в місті Оттава, штат Іллінойс. Там з тисяча дев'ятсот двадцятих років діяла фабрика Radium Dial Company, яка також наймала дівчат розписувати світні годинники. У середині тисяча дев'ятсот тридцятих років десятки оттавських робітниць почали хворіти зі схожими симптомами: ламкі кістки, пухлини, радієва щелепа. Проте в Іллінойсі існувало трудове законодавство про компенсацію, яке обмежувало строки подання скарг. Багатьом дівчатам відмовили у виплатах через сплив строків давності. Але після широкого розголосу справи в Нью-Джерсі кілька найважчих хворих з Оттави теж вирішили боротися. Їх очолила Кетрін Вольф Доногю, що працювала на Radium Dial з тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Кетрін мала маленьких дітей і відчайдушно прагнула добитися правди, хоча сама вже ледь ходила. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році п'ятеро потерпілих з Оттави, включно з Доногю, знайшли адвоката Леонарда Гросмана, який погодився представляти їх перед комісією з трудових травм. Стан Кетрін був настільки важким, що фінальне слухання відбулося прямо в неї вдома. Вона лежала на ліжку, настільки слабка, що знепритомніла під час надання свідчень. Навесні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Іллінойська промислова комісія винесла рішення на користь позивачок, офіційно визнавши їхні хвороби виробничими і присудивши компенсації. Проте на той момент компанія Radium Dial оголосила себе банкрутом і закрила завод, фактично ухилившись від виплат. Керівники фірми, передбачаючи поразку, вивели активи і відкрили нову аналогічну фабрику під іншою назвою. Юристи Radium Dial подали апеляцію, намагаючись скасувати рішення на технічних підставах. Справа дійшла до Верховного суду США, і двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Верховний суд відмовився її розглядати, залишивши в силі рішення про компенсації. Це була перемога, але також занадто пізня. Кетрін Доногю померла за кілька місяців до того, у липні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого, у віці тридцяти п'яти років, так і не дочекавшись остаточного правосуддя. Інші її колеги також невдовзі пішли з життя. У Оттаві винні особи уникли кримінального покарання, але резонанс від процесу примусив владу Іллінойсу та інші штати ухвалити жорсткіші закони про охорону праці. І хоча конкретні фабрики закрилися, справа радієвих дівчат стала прецедентом.
Відтоді жодна компанія не могла так просто відмахнутися від відповідальності за здоров'я своїх співробітників. Справа радієвих дівчат заклала підґрунтя сучасної радіаційної безпеки. До цих подій навіть науковці не до кінця розуміли довготривалу дію радіації на організм. Дослідження докторів Мартленда та інших показали, що радій накопичується в кістках і завдає невидимої шкоди роками. Цей випадок став одним із перших у галузі гігієни праці з радіацією. На основі вивчення хвороб робітниць були розроблені нові стандарти безпечної роботи з радіоактивними матеріалами. Згодом, у тисяча дев'ятсот сорокових, коли почалася атомна ера, медики вже знали про ризики, багато в чому завдяки трагічному досвіду радієвих дівчат. Американська комісія з атомної енергії навіть використовувала живих і померлих малярок циферблатів для наукових досліджень. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих та шістдесятих роках групу колишніх робітниць періодично обстежували, вимірюючи рівень радону у видиху. А у тисяча дев'ятсот сімдесятих провели розтин кількох тіл, що зберігали високу радіоактивність. Ці дослідження допомогли краще зрозуміти вплив радіації на людину і розробити методи лікування променевої хвороби. А самі постраждалі заслужили статус піонерок у науці про радіацію, хоч і посмертно. Прецедент також надихнув активістів і профспілки боротися за права робітників, зокрема жінок, що часто були безправні на виробництві. І хоча самі героїні не дожили до цих змін, їхня боротьба не була марною. Історики вважають, що саме вона, врешті-решт, призвела до створення у тисяча дев'ятсот сімдесятому році Федерального агентства ОША – Управління з охорони праці США, яке встановило загальнонаціональні стандарти безпеки на робочих місцях. Крім того, у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Конгрес США прийняв закон, який гарантував компенсації всім працівникам, що постраждали від повільно діючих отруючих речовин на роботі. Жіночий рух також побачив у цій історії символ. Юні дівчата, яких спершу сприймали як витратний матеріал, проявили незламну волю і домоглися справедливості в чоловічому світі бізнесу і права. Суспільство усвідомило, що безпека на робочому місці – це базове право кожної людини, незалежно від статі. Могили деяких радієвих дівчат стали своєрідними пам'ятниками. Їх регулярно відвідують люди, залишаючи квіти і записки подяки. Науковці зізнаються, що іноді беруть дозиметри на ці кладовища. Та навіть через сто років після трагедії кістки дівчат досі випромінюють радіацію, а саме радій двісті двадцять шість, що не розпався до кінця. Тож, це лячний, але важливий символічний факт. Їхнє світіння не згасло, вони продовжують застерігати нас і сьогодні. Але варто додати, що радієві дівчата – це лише один з подібних випадків. Історія знає чимало прикладів недбалості з радіацією. Один з них – цезієва катастрофа в Гоянії, Бразилія, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Двоє чоловіків знайшли покинутий радіотерапевтичний апарат у занедбаній клініці. Всередині була капсула з цезієм сто тридцять сім, що яскраво світився в темряві. Вони не знали, що це смертельна речовина, і рознесли її по всьому місту. Хтось торкався її руками, хтось втирав у шкіру, а один чоловік подарував сяючу пудру своїй доньці. У результаті чотири людини загинули, а понад дві сотні людей були заражені. сто дванадцять тисяч осіб також пройшли перевірку на радіацію.
То була одна з найгірших радіоактивних катастроф, що не була пов'язана з атомними електростанціями. Або згадаємо, як у США у тисяча дев'ятсот тридцятих роках пацієнтів поїли так званою радієвою водою, наприклад, Радітор. Вона продавалася як енергетичний напій для справжніх чоловіків. Один із найвідоміших споживачів, мільйонер Ебен Байерс, вживав кілька пляшок на день і помер у страшних муках. В нього випала більшість кісток обличчя, включно з щелепою. Преса писала: випив радію, залишились лише щоки. Про подібні випадки, до речі, добре розповідає художня книга Деніела Кіза «Доторк», яка вразила мене у свій час. Вона чудово показує, як люди, які зазнають небезпечного випромінювання, на жаль, стикаються не лише зі страшною хворобою, а й з повною ізоляцією. І цим ще більше допомагає відчути подібні трагедії. Що ж, на цій сумній ноті в нас сьогодні все. Дайте знати в коментарях, чи була ця історія цікава для вас. Підписуйтеся на телеграм-канал «Всі дивні речі» для додаткового контенту та бережіть себе. До наступних зустрічей!